Вітаю, друзі, на каналі «Важкий шлях» з Давідом Гаспаряном. Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу тему, чому потрібно грати тими картами, яке вам життя роздало. Те, що ви на руки отримали, те ви й маєте грати. Я вам трошечки розкажу про це, трошечки дам життєвих прикладів, і ви зрозумієте насправді, що ви маєте набагато більше потенціалу, ніж могли собі уявити. Тож залишайтеся тут. Це буде не дуже довге відео, але дуже-дуже корисне для того, щоб правильно реалізувати свій потенціал. Грати своїми картами. Отже, що мається на увазі, коли йде мова про роздачу карт, про те, яку ви стартову руку отримуєте? В будь-якій картковій грі ви отримаєте якусь, е, якийсь стартовий набір. Ця метафора говорить вам про те, що різні гравці стартують з різними картами на руках. Ви можете стартанути як дуже класно, так і дуже погано. Але це не визначає, виграєте ви чи ви програєте, буде у вас успіх чи не буде успіху в цьому контексті. Чому так? Тому що ті, хто знає, я, я, наприклад, не експерт в покері або в будь-яких інших іграх, але я чітко розумію, що те, які ти карти там отримуєш, це дуже невеликий відсоток успіху у загальному контексті, тому що є дуже багато чого, якихось аспектів, які я не знаю, але ми можемо їх так узагальнити. Це майстерність, реалізація та знання певних правил. Отже, в житті ви також починаєте з різними картами. І ви маєте розуміти, що на перший погляд можна дуже легко сказати, що ну блін, в нього роздача класна, в мене роздача така собі. Нещодавно в мене була дуже цікава зустріч з класною людиною. Ми говорили на різні теми, це була така зустріч знайомства. В тому числі е, зачепили тему якби старту певного. Він казав про те, що є старт з плюса, з нуля та з мінуса. Так? Е, розвиваючи цю тему, я можу до цього вам додати ось цей факт, те, що різні люди по-різному стартують. Хтось стартує з плюса, маючи, скажімо, дуже класні генетичні е, задатки від батьків, певний запас ресурсів, грошей, статусу, репутації, е, історії сім'ї і так далі. Тобто не треба недооцінювати ці речі, вони неймовірно важливі, особливо в контексті побудови власного життя. Коли у вашій сім'ї є вже певна репутація, певна історія, певні зв'язки, то, звісно, якщо ви народжуєтесь в такій сім'ї, вам буде набагато легше рухатися. На перший погляд, так можна сказати. Але, ну, будемо узагальнювати, так? Це, умовно, скажімо, плюс. Що таке нуль? Нуль – це а, ті умови, коли у вас все є, у вас не було якоїсь недостачі, Вас виховали, вас виростили, у вас була сім'я, і це зовсім ніякий не нуль. Насправді це дуже-дуже велике е, щастя мати це все. Але, умовно кажучи, в цій схемі ми кажемо про це як про нуль, тому що у вас немає певного надлишку ресурсу, який дозволить вам стартувати з шаленою швидкістю або обходити певні там е, життєві ситуації. Так? Нуль, ну, як точка нуль, ось така от точка. І в цьому немає нічого поганого, тому що ви вже дуже великий щасливчик, якщо у вас є сім'я, якщо у вас є батьки, які вас виховали, якщо у вас є той досвід, який вам передали, та виховання, яке вам дали, це насправді дуже-дуже багато коштує. І умовно у вас є мінус. Мінус буває дуже різний. І мінус, це може бути один мінус, може бути три або десять мінусів. Я не буду розказувати ці історії, ви їх прекрасно знаєте. Люди, які з самого дитинства вони були, ви, ви на них дивитесь, і здається, що вони в якихось дуже ось невигідних умовах стартанули взагалі. Якщо уявляти наше життя як певну гру, то в них якийсь дуже хардкорний режим на виживання майже, типу без збережень. Ну, у нас ні в кого немає збережень, але є певні ресурси, які дозволяють оминути небезпечні ситуації, що майже дорівнює збереженню в грі. Але це таке, це зайва гейміфікація. Отже, мінус. І ці люди насправді в такому глибокому мінусі, що це інколи лякає, тому що вони навіть мусять вигрібати ті наслідки, наслідки тих дій, які навіть самі не робили, як ось вигрібати кредити за своїми родичами, наприклад, або ж просто стартувати з понівеченою психікою, понівеченим, понівеченою довірою до зовнішнього світу. Тобто, ну, знову ж таки, дуже багато варіантів, наскільки ви глибоко в мінусі може бути, можете бути. І це все виглядає як, ну, якщо проводити метафору далі, то як дуже класна рука, перший варіант, роздача така, що, ну, вочевидь, що це можна розіграти класно, але це не, не так, це не факт. Нуль, щось середнє, так, не туди, не сюди. І мінус, і мінус може бути дуже різний. І маєте розуміти, що ось ці карти, те, як вони падають, те, які ви їх отримуєте, вони, на перший погляд, можна сказати, що ось ці карти дуже класні, а ось ці не дуже класні. Прикол в тому, що в контексті нашого генетичного потенціалу, в контексті нашого виховання, в контексті е, певної епігенетики, того, що стосується не, не напряму генетики як такої, а, а, а дотичних факторів, Дуже багато чинників, які впливають на те, як реалізується ваш потенціал. І те, що вам цей потенціал передали, це тільки половина справи. Генетика справді в багатьох випадках дуже-дуже важлива. Це не тільки, можна сказати, генетика в цьому випадку не тільки суто генетична, біологічна засада, але і ми кажемо про певну генетику фінансів, генетику ресурсів, те, що вам передають, на ваше певне наслідство, яке ви отримуєте. І стартуючи з цим, може здатися, що певні умови є дуже класними, але, але, але вкрай важливо в цей момент, коли у вас виникає відчуття, що в нього карти набагато класніші, ніж в мене, а в мене карти взагалі відстій, треба собі нагадати, що ви маєте грати тими картами, які вам ростило життя. Тому що в цих картах, окрім, на перший погляд, чогось слабкого, є й дуже багато переваг, які вам ще невідомі. Я вам наведу приклад, що люди, які стартують з мінусу, якщо вони впораються з цим, якщо вони вибудують, вибудують е, каркас внутрішній та певну оболонку зовнішню, така, що буде проникною, але захищаючою. Якщо люди будуть е, робити з цього висновки, йти далі, не ставати жертвою цих обставин, робити з цього певний досвід, ставати кращим, то дуже важко сказати. Звісно, що це дуже багато коштує, і, можливо, така людина не буде щасливою, або цій людині потрібно буде дуже багато працювати, щоб відчути себе щасливою. Але уявіть собі, ось такий хлопець або дівчина, яка там пережила ось ці всі ці речі, з якихось дуже ранніх років мала себе підіймати з нуля і тягнути дуже багато чого. І при цьому всьому ця людина не втратила ентузіазму до життя. І в певний момент з ось цим каркасом потужним людина потрапляє в більш комфортні умови, в більш класні умови. Трошечки. Та в неї просто фора досвіду, фора якихось знань, фора можливостей на декілька просто голів вище, ніж будь-кого іншого. Так, це вимагає величезного, величезної праці, але там людині буде двадцять або двадцять п'ять років, вона фору дасть багатьом в життєвому досвіді, в практиці, в ось цій навичці читати людей. Це дуже багато коштує насправді. Якщо ви вмієте робити таке, і якщо ви не зламалися, не стали жертвою, це, ну, ці карти, які були спочатку дуже поганими, це як е, передісторія вашого персонажа, там в Д Н Д або будь-ще де. Тобто базово погана передісторія дає неочевидно класні переваги. І знову ж таки, ви self-made. Абсолютно з нуля ви self-made. І це величезна історія. Вам довелося пройти дуже важкі випробування, а якщо ваші випробування були настільки важкі, то винагорода буде взагалі просто, просто бомбою. Ну, ви маєте розуміти, що чим страшніший дракон, чим він більший, тим більше шани отримує лицар, який переміг його. Ось такий тейк. Якщо ж у вас е, карти спочатку були класні, це не означає, що ви, вочевидь, програєте, так? Але у вас інші виклики. Вам потрібно, на вас вже певна відповідальність є, е, щоб реалізувати потенціал, який вам передають ваші батьки, родичі і так далі, ваш рід. Це вимагає від вас інших умов гри, це вимагає від вас іншого фокусу. Ви стартуєте з іншої точки. І це не означає, можливо, в деяких, в деяких випадках вам буде легше, але це не означає, що це буде дуже легка гра, це буде інша гра. І взагалі ці гри, ці дві гри порівнювати, ці дві партії порівнювати взагалі не можна. Тому що у вас є переваги певні, але у вас можуть бути і дуже серйозні недоліки. Ви можете бути лімітовані в досвіді життєвому. Ваші батьки або ж ті, хто дають вам ці ресурси, можуть дуже сильно лімітувати ваш потенціал. Ви можете дуже пізно почати розкриватися як доросла особистість. І ви можете впасти в пастку гедонізму. Дуже багато людей падають в пастку гедонізму. Про таких кажуть мажори і так далі. Насправді, дійсно великої ціни коштує мати великі ресурси, коли тобі це дісталося від когось, і ти це використовуєш для того, щоб бути ще кращою людиною. Для того, щоб бути цілісною, доброю, сильною, потужною людиною, ти йдеш, ти над, на цьому, в цьому плюсі ти будуєш ще плюс, а не з цього плюса виходиш в нуль. Тому що інерційно можна таке зробити, з собою я маю на увазі. Тобто ви граєте взагалі іншу гру, якщо ви в таких умовах. І це не... Взагалі, відмов... я вам рекомендую відмовитись від цього. Ліпше, гірше, краще, погано, е, в нього, в нього, йому більше пощастило, мені менше пощастило. Забувайте. Ну, це вам взагалі ніяк не допомагає. Ви граєте в свою гру своїми картами. Я граю свою гру мої, своїми картами. Якщо я вам дам мої карти, я не думаю, що ви впораєтесь. Якщо я візьму ваші карти, ну, можливо, я також не впораюсь. Тому що я не був у вашій шкурі, а в ось цьому тілі, в ось цьому розумі я вже живу двадцять п'ять років. Я дуже ефективно живу ці двадцять п'ять років. Я дуже велику кількість висновків зробив. Я, як мені здається, витискаю максимум з всього, що мені дає ось цей набір персонажа, можна сказати. І знаєте, якщо ви ставитесь до всього як до свого вибору, уявіть собі, що... Уявіть просто собі. Я не знаю, <laughs> чи, як воно чи було, і ніхто не знає, тому можемо уявити.
Уявіть собі, що дійсно до народження у вас була можливість обрати, ким народитися. І свою долю, навіть якщо вона дуже важка, як вам здається, або дуже легка, як воно і є, наприклад, або здається, ви власноруч обрали свідомо, знаючи це все. Зовсім, ну, згодом, звісно, ви втратили цей аспект свідомості, але якщо повернути собі ось цю е, тонку грань агентності, якогось вибору, який ви зробили поза межами цього світу, уявіть собі, то значить вам було цікаво грати такий набір життєвий. Значить, вам було цікаво і були ви впевнені в тому, що ви впораєтесь. Якщо ви були впевнені, що ви впораєтесь, значить, щось в вас дає таку можливість. Отже, ви набагато сильніший, ніж собі й думаєте, особливо в моменти слабкості. Це вам нагадування про те, що ваша доля, якою б вона не була важкою, дає вам не тільки неймовірну кількість унікальних можливостей та досвіду, який недоступний нікому, окрім вас, це перше, але ще й можливість вибору. Ви в цьому всьому можете обирати, хто ви такий, який ви і як ви граєте свою партію. Тому замість того, щоб жалітися на карти, які роздала вам фортуна або доля, добре на них погляньте, подумайте, де можна зблефувати, де можна спасувати, де можна зробити double down, де можна піти в повну. Це те, що ви маєте робити. Розуміти свої сильні сторони і розуміти свої слабкі сторони. Грати своїми сильними картами, слабкими картами не грати. Не лізти в чужу руку, не намагатися десь махлювати, тому що навіть якщо ви отримаєте чужі карти, ви не знаєте, як ви з ними впораєтесь. Це класична історія про людей, які отримували величезні гроші, скажімо, вигравали їх у щось рандомно. І не маючи жодного досвіду поводження з цими коштами, вони дуже швидко їх просаджували на різні речі і поверталися до свого попереднього лайфстайлу. Тому що так, так більш звично, так більш зрозуміло. У мене була життєва історія така з людиною, однією я з ним вже більше не спілкуюся. Отже, ця людина, так же вийшло, що в певний момент, будучи ще молодим хлопцем, він отримав доступ до, скажімо так, безпроблемного заробітку через певний, можемо сказати так, old money. Він отримав доступ до old money. Йому нічого не було потрібно робити, він досить швидко просто так заробляв гроші, просто тому що почав, е, опинився в потрібний час, в потрібному місці, скажімо так. І ця людина, ну, в момент, коли я жив в зйомній хрущовці за сім тисяч гривень, е, там дуже-дуже старався, щоб на поліграфі якось вислужити, щоб отримати там премію сто або двісті доларів.
Е, Там у хлопця мого віку взагалі не було жодних питань, типу машина, окей, квартира, окей. Ось так все сипалось, земельна ділянка, окей, гроші не проблема. Але ви, ви навіть не можете уявити, наскільки це була нещасна людина. Це, мабуть, була одна з найнещасніших людей в моєму житті. І що саме головне, він дуже сильно боровся за своє право бути найнещаснішим. Навіть коли все було ось так, він боровся за своє право бути нещасним. Тому задумайтесь також про те, за яке право ви боретесь – бути нещасним або бути переможцем. Дякую вам за увагу. Ставте ваші коментарі, розповідайте в коментарях, обов'язково напишіть, якими картами ви граєте, як ви вважаєте, чи отримали ви класний набір для гри в цю, в це життя, або ж такий собі, чи стартуєте ви з великого плюса або з великого мінусу, і замисліться про те, наскільки добре ви реалізуєте свої сильні сторони, або, можливо, ви граєте взагалі своїми слабкими картами. З вами був Давід Гаспарян. Підписуйтесь, ставте дзвоник, залишайте коментарі на цю тему або на будь-яку іншу. Я дуже вам вдячний і до скорих зустрічей. Hasta la vista.